Ми на рівні Косівського держкомзему це зупинили, бо там було дано термін на протязі чотирнадцяти днів присвоїти кадастровий номер. Тепер е, проект відправлений на доопрацювання, і ми відповідно зробили е, позов у Івано-Франківський адміністративний суд на дії Національного природного парку. Ну, правові закони і закони України на цей клан не діють. Так як назвав його прем'єр-міністр, що це міністерство одне з найбільш корумпованих, то е, хочу вам сказати, що ми тепер були з Петром Пліхтіком у Києві, нашим депутатом, то навіть місце таке розташування цього міністерства, воно погане, там енергетика наскільки якась така, що передавати вам годно. То більше подібно міністерство на якийсь такий, на, <clears throat> на виправну трудову колонію, так якби було от, отаке там. Е, чиновники, яким ми це все пояснили, нас не розуміють, не хочуть розуміти і не будуть розуміти, але ми від себе, як культурна територіальна громада, донесли їм нашу позицію і е, показали наші нормативно-правові документи, розроблений генеральний план, е, проект землеустрою розроблений, який є, і показали їхні помилки і наглу поведінку, і підтасовані документи. В результаті чого довели до них, що ми не будемо дивитися на те, що вони зробили, а просто після святкування Святого Миколая збираємо громаду і виставляємо межові знаки, так як розроблений містобудівний документ. А саме шістсот сорок гектарів або тисяча триста п'ятнадцять гектарів уводимо в межі населеного пункту. Отак коротко вам доповідаю по цій ситуації. Далі. Що приємна новина? Пістинська територіальна громада учора отримала диплом переможця п'ятого обласного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Пістинська сільська рада Косівського району за проект «Збережемо тепло, зігріємо дітей, Д Н З «Дзвіночок», село Пістинь».
Але тако чуть-чуть. О.
Тепер далі. Подяка Пістинській територіальній Небесюку, Пістинській територіальній громаді за дійсно громадську позицію, ініціативу та наполегливість, виявлені в ході забезпечення необхідним обмундируванням, обладнанням та спорядженням захисників територіальної цілісності України у зоні АТО та з нагоди сімдесят п'ятої річниці створення Івано-Франківського обласного військового комісаріату. Ну, наша громада рахується одна із найбільш тих громад, яка допомогла і допомагає, і допомагає. Третяк Петро Миколайович на даний момент відправив п'ять тонн муки і дві тонни цукру. Далі, ще там є окрема подяка від е, командира батальйону «Айдар». Так само подяка Пістинській територіальній громаді за ту допомогу, яку надала. Так само сьогодні ми зустрілися з велику допомогу нашим солдатам, котрі служать. У нас, ми знаємо, є онук Морозюка Василя Васильовича, Яровий, і у нас ще є один полонений, який знаходиться у Іловайську. Це Тинкалюк. Долі, яка ніхто не знає, і ми надіємося на краще, і ми хотіли б цього хлопця видіти вдома. Ну, чомусь по якихось таких причин було тепер обмін полоненими, а його в черговий раз ніхто не пускає. Ці наші благодійники. І ми розробили статут. Статут, я ще поки що у відпуску, але у відпуску, відпуску такому активному, що то ми розробили, прийняли статут, йдемо на реєстрацію статуту про створення.